Доброго дня! Мене звати Труш Світлана Миколаївна, я вчитель з історії України освітнього порталу «Вне школы». Сьогодні ми з вами будемо розглядати таке питання, як персоналії для візуального розпізнавання при підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання з історії України. В програмі підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання 2017 року є перелік персоналій, тобто історичних діячів чи діячів культури, які необхідно знати за їхніми портретами. І наразі цей перелік охоплює 41 особу. І сьогодні ми з вами коротенько їх переглянемо, ці портрети, і я прокоментую, що це за діячі, до якого періоду вони відносяться. Отже, розпочинає наш список князь Василь Костянтин Острозький. Він діяв у період 16-го, початку 17 століття і відомий своєю діяльністю, направленою на захист православної церкви. Василь Костянтин Острозький виступив проти ідеї підписання Берестейської унії, за якою православна церква та католицька об'єднувалися в одну греко-католицьку, і очолив сили у Сеймі Речі Посполитої за збереження православною церквою свого місця в Україні з тим, щоб добитися її легалізації після того, як вже була підписана Берестейська унія. Крім того, він відомий також своєю освітньо-культурною діяльністю. Саме на його кошти та за його ініціативи була відкрита перша православна школа в Україні Острозька академія в 1578 році. Петро Конашевич Сагайдачний, гетьман війська Запорізького в період з 1606 по 1622 роки. Це видатний кошовий отаман. За його перебування на Січі Запорізька Січ перетворилася із неорганізованого війська в дисципліновану армію. Саме при ньому були здійснені найуспішніші морські походи козацького флоту проти Османської імперії.
Козаки взяли участь у Хотинській війні, завдяки якій було зупинено просування турків-османів у Європу та Річ Посполиту зокрема. Здійснено було успішний похід на Москву, в результаті чого Чернігово-Сіверщина була повернута до інших етнічних українських земель і включена до складу Речі Посполитої. І також Конашевич Сагайдачний, який вступив до Київського Богоявленського братства спільно з усім військом Запорізьким, офіційно оголосив, що запорожці є захисники православ'я і надав силову підтримку при відновленні православної ієрархії в Україні. Митрополит Київської православної церкви Петро Могила. Він був другим митрополитом після відновлення, власне, православної ієрархії в Україні, займав митрополичий престол з 1632 по 48 роки. Петро Могила добився узаконення православної церкви в 1632 році. Польський король Владислав IV видав такий документ «Статті по заспокоєнню руського народу», за якими відновлювалася церква і узаконювалася в складі Речі Посполитої. Крім того, Петро Могила провів низку реформ в самій православній церкві з метою її оновлення, осучаснення, підняття освітнього рівня священництва і в 1632 році заснував Києво-Братський колегіум, що по його смерті став називатись Києво-Могилянським, і це став перший позастановий навчальний заклад, тобто для всіх бажаючих, що надавав, по суті, вищу освіту в Україні. На наступні два століття Києво-Могилянський колегіум, а пізніше академія, стане не просто навчальним закладом, а ще й центром розвитку освіти і культури і поширення нових мистецьких ідей. Богдан Хмельницький. Ну, тут, мабуть, навіть і зайвими будуть будь-які коментарі. Це гетьман війська Запорізького з 1648 по 1657 роки, очільник національно-визвольної війни українського народу проти Речі Посполитої середини XVII століття, творець української козацької держави Гетьманщини.
Петро Дорошенко. Це правобережний гетьман з 1665 по 75 роки, в період руїни, який доклав чимало зусиль для того, щоб воз'єднати знову українські землі в одну державу. І навіть на якийсь час йому це вдалося в 1668-69 роках, через що Дорошенка ще називають сонцем руїни. Але через хибну оцінку вибору турецького протектората, врешті-решт, руїна тільки поглибилася, правобережжя зазнало значних втрат і руйнації, і гетьман був змушений зректися від булави. Гетьман Іван Мазепа. Вам можуть зустрітися і інші варіанти його портрету, що відносяться до різного його віку. Ну, це такий один з найпопулярніших. Крім того, є той, який ви можете бачити на 10 гривнях. І портрет його у молодому віці, ну, власне, без капелюха. Іван Мазепа правив на початку XVIII століття, і його метою було відродження Гетьманщини в кордонах, як при Богданові Хмельницькому. Аби це здійснити та позбутися залежності від Московського царства, а на той момент Гетьманщина вже була автономією Московського царства просто, Мазепа зважився на підписання Україно-шведського договору під час російсько-шведської війни та через програш Швеції у цій війні, так званій Північній, і поразки в Полтавській битві, яка стала фактично однією з вирішальних, це все втілити не вдалося. Крім того, Іван Мазепа відомий своєю культурно-освітньою діяльністю. За рахунок його пожертв було реставровано та збудовано велику кількість церков, монастирів, також засновано Чернігівський колегіум. Кирило Розумовський – останній український гетьман, що правив з 1750 по 1764, мав за намір відродити повноправну автономію Гетьманщини, але, на жаль, цим планам не вдалося здійснитись. Григорій Сковорода – відомий український філософ, письменник, що жив у другій половині XVIII століття.
Представник просвітництва в Україні, розповсюджувач його ідей, скажімо так, і представник барокової поезії. Іван Котляревський – український письменник, основоположник нової української літератури, який перший написав і видав твір не книжною староукраїнською чи церковнослов'янською мовами, а живою розмовною мовою, яка й лягла в основу сучасної української. Автор таких творів, як Енеїда, Наталка Полтавка, Москаль-чарівник. Микола Костомаров – видатний український історик, вихованець Харківського університету і один із організаторів Кирило-Мефодіївського братства, першої української політичної таємної організації, автор її програмного документа «Книга буття українського народу», в подальшому організатор першої громади у Санкт-Петербурзі і видавець першого україномовного журналу «Основа». Пантелеймон Куліш – письменник, перекладач, автор першого історичного роману «Чорна рада», так само, як і Костомаров, був членом-засновником Кирило-Мефодіївського братства і першої Петербурзької громади. Тарас Григорович Шевченко – справжній український геній, поет, художник, людина, яка першою в своїх творах заявила спротив колоніальній політиці Російської імперії, загострила увагу суспільства на тих соціально-економічних проблемах, які існували, насамперед проблемі кріпацтва. Маркіян Шашкевич – представник українського національного відродження його першого етапу на західноукраїнських землях, натхненник та член Руської трійці, неформального об'єднання львівських семінаристів, що існувало в 1833-37 роках, займалося збором та публікацією фольклору, популяризацією української літературної мови. Володимир Антонович – український історик, етнограф, археолог, натхненник та лідер Київської громади і пізніше Старої Київської громади.
Михайло Драгоманов – український історик, активний учасник громадівського руху. Після Емського указу, коли почалися репресії проти українства, був змушений покинути Російську імперію і все своє подальше життя провів в еміграції. Але завдяки своїй великій енергії та талантові він і там ще продовжував діяльність громади, видаючи самостійно з 1878 по 82 роки часопис «Громада». Павло Чубинський – український етнограф, поет, учасник громадівського руху. В 60-ті роки 19 століття здійснив етнографічну експедицію правобережною Україною, по результатам якої був створений етнографічний музей. Крім того, автор слів українського гімну «Ще не вмерла Україна». Микола Лисенко – видатний український композитор, автор понад 600 обробок народних пісень, великої кількості опер, в тому числі і дитячих, музики до Кобзаря Тараса Шевченка, засновник першої вищої музично-драматичної школи у Львові, активний учасник громадівського руху. Іван Франко – український письменник, літературознавець, критик, політичний та громадський діяч. Франко спільно з Михайлом Павликом були засновниками такої нової течії в суспільно-політичному русі українства, як радикалізм, на основі якої виникла в 1890 році перша українська політична партія, яка називалася Русько-українська радикальна партія. Агатангел Кримський – мовознавець, поліглот, знав близько 60 мов, дослідник історії української мови. Завдяки дослідженням Агатангела Кримського вдалося довести, що українська мова розмовна бере своє коріння ще й із усної мови часів Київської Русі. Леся Українка – видатна українська письменниця, громадська діячка, брала участь у роботі «Просвіт». Соломія Крушельницька – видатна українська оперна співачка другої половини XIX століття.
Микола Міхновський, адвокат, український громадсько-політичний діяч. В 1891 році разом з іншими студентами Харківського університету створив таку організацію, як Братство Тарасівців у Харкові. І ця організація була першою студентською організацією, що висловилась за ідею створення самостійної української держави. Ідеям самостійництва Міхновський буде вірний протягом всього свого життя. В період, коли стали виникати перші українські партії, він написав брошуру «Самостійна Україна», де обґрунтував право українців на створення своєї держави. І «Самостійна Україна» стала програмою першої української політичної партії на Наддніпрянщині – Революційної української партії. Крім того, пізніше через ідеологічні розбіжності Міхновський створив свою окрему партію – Українську народну партію, яка залишалась вірна самостійницьким ідеям. І в період Української революції він теж продовжував наголошувати на необхідності створення самостійної української держави, тоді як більшість діячів чіплялася за ідею автономізму. Андрій Шептицький, митрополит Української греко-католицької церкви з 1900 по 1944 рік. Людина, яка доклала великих зусиль і задля розвитку Української греко-католицької церкви, і, власне, для того, щоб греко-католицька церква підтримувала український рух. В 1913-му заснував Український національний музей у Львові. Михайло Грушевський – видатний український історик, громадський та політичний діяч, автор десятитомної історії України Руси, найґрунтовнішого дослідження по історії України і до сьогоднішнього моменту так і залишається, який запропонував ту концепцію історії України, якій слідують всі сучасні школи, що творцем української історії є український народ, так звана народницька концепція. З 1897 по 1913 очолював наукове товариство імені Шевченка у Львові, неформальну таку академію наук, а в період Української національної революції був головою Української Центральної Ради.
Володимир Винниченко – видатний український громадсько-політичний діяч, також письменник. Винниченко був засновником Української соціал-демократичної робітничої партії, в період Української революції головою Генерального секретаріату, так називався уряд в період Центральної Ради, пізніше очолював директорію УНР. Павло Скоропадський – український політичний діяч, гетьман Української держави, яка існувала з квітня 1918 по грудень 1918 року. Незважаючи на свій диктаторський стиль управління, все-таки українська держава – це був період, коли багато було докладено до розвитку національно-культурної сфери та становлення української державності. Євген Петрушевич – один із лідерів західноукраїнського політичного руху, голова Української національної ради, пізніше обраний під час Україно-польської війни диктатором Західноукраїнської Народної Республіки. Симон Петлюра – український політичний діяч, теж, як і Винниченко, входив до складу Української соціал-демократичної робітничої партії. Починаючи з Української національної революції, очолював українське військо, а в період директорії УНР був назначений головним отаманом Української Народної Республіки. Нестор Махно – провідник селянського повстанського руху в Україні протягом національної революції та періоду боротьби за збереження української державності. За своїми поглядами був анархістом, але при цьому намагався відстоювати інтереси селянства у вирі тих подій, які охопили Україну. Олександр Довженко – видатний український письменник, режисер, автор перших фільмів, спочатку німих, а потім вже й озвучених в українському кінематографі, таких як «Звенигора», «Арсенал», «Земля».
Євген Коновалець – український військовий та політичний діяч. Спочатку очолював українських січових стрільців, згодом після поразки боротьби за збереження української державності відбув в еміграцію, де виступив ініціатором створення української військової організації, а згодом Організації українських націоналістів. Був її головою до свого вбивства в 1938 році. Степан Бандера – український політичний діяч, який очолював молодіжне крило ОУН на західноукраїнських землях, що перебували в складі Польщі в міжвоєнний період. За свою діяльність був запроторений поляками до концтабору Береза Картузька, звідки вийшов з початком Другої світової війни. Один із авторів акту відновлення української державності 30 червня 1941 року. Голова ОУН-Б. Андрій Мельник, український політичний діяч, військовий, який очолював стару генерацію ОУН і після розколу ОУН-М. Сидір Ковпак. Під час Великої Вітчизняної війни очолював партизанський рух в Україні, здійснив кілька успішних рейдів, які пришвидшили звільнення території України від нацистського режиму. Роман Шухевич, очільник Української повстанської армії під час Другої світової війни. Йосип Сліпий був обраний митрополитом Української греко-католицької церкви по смерті Андрея Шептицького і через відмову співпрацювати з радянським режимом був обвинувачений в співпраці з антирадянськими силами та відправлений в ув'язнення. Микита Хрущов – радянський політичний діяч, який спочатку розпочав свою кар'єру в Україні, був першим секретарем Комуністичної партії більшовиків України, а в період з 1956 по 64 генеральним секретарем Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу, тобто фактичним очільником Радянського Союзу. Період його правління відзначився так званою відлигою у суспільно-політичному житті і відходом від тоталітаризму. Олесь Гончар – видатний український письменник, автор таких творів, як «Собор», «Тронка», в яких була піднята проблема русифікації України, знищення її історичних пам'яток. Василь Стус – український письменник, поет, дисидент, боровся з радянською владою проти гонінь на українську культуру, політику русифікації. За це неодноразово був засуджений і, врешті-решт, репресований, загинув у концтаборі. В'ячеслав Чорновіл – український громадсько-політичний діяч, дисидент, правозахисник, розпочав свою діяльність в 70-ті роки ХХ століття у складі Української гельсінської спілки. Пізніше, в період незалежності, був одним якби із творцем Української незалежної держави. І Сергій Параджанов завершує нашу серію портретів. Це український режисер, автор один із авторів так званого українського поетичного кіно. Зокрема, найвідомішою його роботою є «Тіні забутих предків». Сподіваюся, що мій огляд персоналій для візуального розпізнання буде для вас корисним. Бажаю успіхів та натхнення при підготовці до ЗНО і, звісно ж, здати його на ту кількість балів, яку ви собі загадали. Дякую за увагу, до побачення!